Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас знову запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. І подорожуємо ми з вами в країну математику. Але разом з нами сьогодні буде подорожувати котик Мурчик.
Привіт, малята! Я котик Мурчик. Нещодавно я побував в незвичайному місті, де живуть геометричні фігури. І там я познайомився і завів нових друзів. А мені стало цікаво, а ви з ними знайомі? Скажіть, яка це геометрична фігура? Так, це квадрат. А скільки в нього сторін? Так, чотири сторони. А скільки в нього кутів? Так, теж чотири. Молодці. А це яка фігура? Так, прямокутник. А скільки сторін має прямокутник? Так, чотири. А скільки кутів? Також чотири. Скажіть, а чим відрізняється квадрат від прямокутника? Так, вірно, у прямокутника дві сторони довші, а дві коротші. А подивіться, яка це фігура? Так, це трикутник. А скільки ж у трикутника сторін? Так, у трикутника три сторони. А скільки у трикутника кутів? Теж три, тому й трикутник. Молодці, малята. Назвіть, яка це фігура? Так, це круг. А скажіть, чи має круг сторони і кути? Вірно, ні кутів, ні сторін у круга немає. Які ви розумнички! Бачу, що ви добре знаєте моїх друзів. А зараз давайте пограємо у гру «Чого не стало». Уважно подивіться на ці геометричні фігури і запам'ятайте їх. Запам'ятали? А тепер скажіть, якої фігури не стало? Так, прямокутника. А зараз якої фігури не стало? Так, квадрата. А якої фігури не стало зараз?
Так, круга, молодці. Ви дуже гарно пограли.
Дітки, а давайте разом з Мурчиком пригадаємо та назвемо частини доби і трішечки пограємо. Дітки, а давайте зараз з вами пригадаємо, з яких частин складається доба. Доба поділяється на день та ніч. Що ми з вами робимо вдень? Правильно, ми з вами їмо, граємось, ходимо на прогулянку або займаємось заняттями. А що ж ми з вами робимо вночі? Так, як правило, вночі ми всі спимо. В свою ж чергу день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо справи в залежності від того, що, яка саме частина доби настала. А тепер давайте пограємо в гру частини доби. Я буду називати види діяльності, а вам необхідно назвати частину доби, коли ми це робимо. Готові? Тож починаємо. Назвіть частину доби, коли ми з вами встаємо, умиваємось, чистимо зубки, снідаємо та йдемо в дитячий садочок. Вірно, це ранок. А тепер назвіть, будь ласка, частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, йдемо на прогулянку, граємо та відпочиваємо. Так, це день. Вірно, малята. А тепер назвіть частину доби, коли ми йдемо з садочка додому, вечеряємо, граємо або спілкуємося з татом і мамою, братиком або сестричками та лягаємо спати. Відгадали? Так, це вечір.
Назвіть частину доби, коли з вами спимо. Так, ніч, молодці. А зараз я пропоную уважно послухати речення та доповнювати його необхідним словом. Готові? Ми снідаємо вранці, а вечеряємо? Так, ввечері. Ми йдемо в дитячий садок вранці, а повертаємось додому. Так, розумнички, ввечері. Ми встаємо вранці, а лягаємо спати. Так, ввечері, молодці. Ми граємо вдень, а спимо так, вночі. Розумнички.
Дітки, сподобалось вам подорожувати разом з Мурчиком? Скажіть мені, будь ласка, що цікавого ви сьогодні дізналися? Чи запам'ятали ви частини доби? Чи сподобалися вам ігри з геометричними фігурами? А зараз час уже з вами прощатися. До побачення, до зустрічі!